Всім доброго дня! Ми сьогодні з вами розглянемо дуже важливу тему при вивченні алгоритмів у п'ятому класі. Це буде у нас тема лінійні алгоритми. Перш за все, що нам треба пригадати з вами, це те, що таке лінійні алгоритми. Чим вони відрізняються від інших типів алгоритмів. Значить, лінійні алгоритми – це такі алгоритми, у яких команди виконуються послідовно і тільки один раз, без жодних умов, повторень і так далі. Тобто кожна йде одна за одною, і наступна команда починається тільки тоді, коли завершиться попередня. І в цьому уроці ми з вами розглянемо декілька таких прикладів типових завдань з цієї теми. Почнемо з такого завдання, яке називається у нас діалог. Досить така популярна ситуація у вас в житті. На уроці ви спілкуєтеся вдома, з друзями, з батьками, в школі, з вчителями. І зараз давайте подивимося реальний приклад конкретний. Бачимо діалог між хлопчиком та дівчинкою. Вони спілкуються, бачимо їхні репліки. Зараз я вам покажу, як ця програма буде е, виконуватися у середовищі Scratch третьої версії. І потім я покажу, як цю програму е, реалізувати, цей алгоритм. Так, добре, дивимося, як це виглядає у Scratch. Так, добре. Тепер давайте подумаємо, які нам треба тут команди для того, щоб вони почали між собою говорити і взагалі е, комунікували. Таким чином, як ви тільки що бачили у е, ре- реалізації даного алгоритму. Тож, перш за все, нам треба команду е, з групи вигляд, яка так і називається говорити, і, наприклад, е, дві секунди. Поки що вони просто привіт, от я нарахував, в них є п'ять реплік. Давайте п'ять е, привіт, е, говорити привіт, дві секунди візьмемо е, на нашу область виконання е, алгоритму. Перемістимо. Ось, є. Це спочатку ми робимо, бачимо, для е, хлопчика. У нас є п'ять е, якихось реплік. Поки що вони всі однакові, але ми зараз е, їх змінимо. Далі, що нам ще потрібно? Нам треба е, такі команди, як е, чекати з групи керування. Е, нагадаю, говорити це було з групи вигляд, тепер чекати з групи керування. Для того, щоб вони е, був якийсь проміжок часу між їхніми репліками, щоб вони не одночасно говорили е, свої е, репліки, а е, через деякий час. Тобто це е, логічно, воно буде виглядати набагато краще. Ось, чекати тут одна секунда, ми потім це все змінимо. І нас буде декілька разів чекати. І ще не забуваємо про таку е, команду, яка буде нас, нас починати е, запускати нашу програму на виконання. Це є з групи події. Команда, коли натиснуто зелений прапорець. Ось. Ми перетягнули цю команду. Тепер давайте е, пер, е, перейменуємо наші е, репліки для хлопчика. Значить, перше було привіт. Це ми добре запам'ятали. Тут нічого не потрібно змінювати, привіт так і є. Далі давайте подивимося нашу таку шпаргалку. Ось, має бути наступна після привіт. Як тебе звати? Значить, міняємо, як тебе звати. Далі. Мене звати Артем. Змінюємо. Далі дивимося, чи ти тут живеш. І остання команда, репліка для хлопчика. Можна мені з тобою погуляти. Ось, є. Тепер е, давайте ми ці команди п'ять е, реплік перенесемо для дівчинки, бо в неї також будуть е, ті самі е, п'ять реплік, тільки будуть е, інші е, відповіді. Значить, е, зараз ми це все змінимо. Значить, привіт, так само в дівчинки є. Далі, е, мене Олеся. Змінюємо. Є. Потім вона питає, а тебе? Добре. Потім так і згодна останнє. Добре, з цим ми розібралися. Перше додамо для дівчинки команду, коли натисну прапорець, щоб вона починала свій алгоритм виконувати. І команду чекати. Зараз ми ці декілька цих чекати покладемо команд е, керування. Зараз я розкажу, для чого вони взагалі потрібні. Дивіться, якби ми без команди чекати поклали І виконали ось так просто наш алгоритм, тобто ось так виглядає просто, коли натиснути прапорець і говорити п'ять реплік. Давайте спробуємо, що буде, якщо ми так покладемо. Так само зробимо і для е, хлопчика, і для дівчинки. Дивимося, що з цього вийде. Бачимо, що вони говорять одночасно. Це не досить, не дуже добре, е, тому краще виправити е, цю таку е, неточність за допомогою команд чекати. Так, давайте виправляти цю е, проблему. Е, зараз я покладу деякі місця нашого алгоритму, і спочатку для хлопчика, потім для дівчинки, команду чекати. Декілька разів, і потім поясню, е, для чого вони там потрібні. І що, яку роль вони будуть відігравати. Тож давайте покладемо раз чекати ось тут, в цьому місці. Потім знову нам треба чекати. Тільки тут вже три секунди. Потім знову ми чекаємо. І ще раз. Значить, це було для хлопчика. Давайте тепер для дівчинки додамо декілька разів чекати. І подивимося потім фінальний результат, що з того вийде. Значить, тут поклали. Далі ось тут. Далі тут. Тут, тільки тут, тут єдиний раз три секунди. Так було у хлопчика один раз три секунди. Ось, бачимо, після кожної репліки, перед кожною реплікою є, є якийсь проміжок часу, щоб вони говорили не одночасно. Давайте подивимося тепер, що з цього вийде. Зробимо на весь екран. І чи вони тепер будуть говорити добре. Ось, побачили ми, що тепер виглядає все супер, якраз так, як ми бачили на початку е, декілька хвилин тому, як має виглядати. Тепер е, поясню, для чого ми це давали, ці команди чекати. Ось дивіться, наприклад, хлопчик сказав е, привіт.
Дівчинка в той момент часу, е, якби не було команди перед е, її командою говорити привіт, вона би в той же момент часу сказала привіт. Нам це не добре, тому ми зробили, щоб секунда пройшла, потім вона відповіла. Так само далі. Е, він питає, як тебе звати? І чекає три секунди. Значить, вона чекає одна, одну секунду, мене звати Олеся. Потім зразу після цього йде знову ж таки її репліка, а тебе. Тому він чекає три секунди, а не одну. Бо так би вийшло е, трошки нестиковочка. Далі він відповідає, а мене Артем. Чекає одну секунду. І питається зразу після цього, чи ти тут живеш. Вона відповідає так. Тому е, перед е, її реплікою так йде три секунди, тому що він два рази її питає. Він відповів і зразу запитав. Тобто не по черзі, а так вийшло. Е, і остання репліка, бачимо, знову чекати одну секунду, чи можна мені з тобою погуляти? Е, вона відповідає, що згодна. Розглянемо сьогодні ще одну програмку, яка у нас буде е, називатися е, повітряна кулька. Вона буде у нас рухатися, змінювати колір, е, розмір, і е, зараз це побачите. Давайте запустимо цю програму. Вона вже в мене є готова. Я вже склав алгоритм. Зараз ми тільки подивимося, як він е, буде у нас реалізовуватися. Значить, викон... виконати. Добре, тобто, якби ми трошки скоротили е, час виконання цієї програми, ми, ми б побачили, що, що сталося у нас. Давайте ще раз запустимо. Він у нас перемістився, подумав, хм, змінив колір, потім збільшився трошки і змінив е, образ. Так, як ця програма буде е, виглядати? Дивіться. Я вже зразу вам показую готово, тому що тут немає що так багато думати. Е, у нас є команда, яка, яка переміщує його, ось, перемістити на п'ятдесят кроків. Він переміщується. Далі він чекає одну секунду, після чого він е, думає, Така хмарка йшла е, і там е, слова з неї. Далі змінюється ефект кольору на двадцять п'ять. Початково він був е, голубий колір е, кульки. Далі він чекає одну секунду. Наступний образ. І змінюється розмір на тридцять. Ось це така е, простенька програмка, е, яка також нас показує лінійний алгоритм, реалізацію. Тому е, бачимо, що у нас тут все йде послідовно, наші команди. У нас вони не можуть йти одночасно. Одночасно і він переміщається, і змінює колір. Тому тут спочатку він мусить переміститися, потім він мусить зачекати, потім подумати, змінити ефект колір, чекати одну секунду, наступний образ потім буде, а потім аж останнє змінити розмір на тридцять. Давайте ще додамо сюди трошки удосконалимо. Додамо, наприклад, команду, що він ще перемістився на п'ятдесят кроків. Але давайте тепер вниз, щоб він перемістився. Ми з вами будемо в наступній темі вчити е, побудова геометричних фігур різних. Там якраз ми це будемо використовувати. Що він, е, у нас наш кіт буде малювати, е, або інший спрайт буде малювати різні фігур, фігурки. Це нам якраз буде корисно для вивчення наступної теми. Давайте він переміститься на двадцять кроків, але щоб він пішов вниз, йому треба повернути вниз. Він зараз рухається вправо. А треба зробити таким чином, що він повернувся вниз. Ось. Вибираємо таку команду, як поворот за годинниковою стрілкою на, але не на п'ятнадцять градусів, а давайте на дев'яносто градусів. Подивимося, що вийде. Так, бачимо, що воно у нас виконалось, але різницю ми не дуже відчули. Тому давайте трошки ще е, е, перемістимось на більше кроків, наприклад, на сто кроків, я ж тут змінив. Бачимо, і давайте змінимо розмір на мінус сто. Давайте подивимося тепер. Ось, бачимо, тепер видно, що він, він впав вниз трошки, зменшився в розмірі. На цьому наш перший урок завершено. По лінійних алгоритмах буде ще друга частина, де ми будемо розглядати якраз побудову різних геометричних фігур. І всім дякую за увагу. До побачення.